А коли очі закисають зранку, це що? Ото, що ви називаєте кон'юнктивіт, да, коли воно то злипається. Ранком, вдень ви не хочете чогось бачити. Лягли спати, цього не можна, рефлекс включений, працює процес відновлення, інтенсивно працює, і ранком вони злипаються. Треба промивати, бо це осліпнеш. Да ніхто не осліпне від цього, це міф. То ми ж кажу, люди живуть в ілюзії. Їм просто кажуть, знаєте, знаходять такі пояснення, вітаміна не хватає, проблема вся в сонці, проблема в тому, в тому. Зрозумійте, будь ласка, правильно. Біологія одна. І сонце, і вітер, і пісок – це все частина природи, так же само, як і ми. В природі нічого поганого немає. Але вам з дитинства мама каже, не сиди на холодному, бо простудишся, буде цистит. Не виходь, бо продує. І ви тепер живете з ілюзією, коли ви автоматично холод сприймаєте як небезпеку. А потім сіли, о, дивись, точно, це ж мама казала, просквозила. А потім ви так же само вчите своїх дітей, а вони вчать своїх дітей. І от ж люди живуть в ілюзії, в ілюзії хвороб. От це відповідь вам на це питання, чому у вас постійно воно повторюється. Тому, щоб змінити цей порочний круг, вам повинні бути правильні знання, які ви можете перевірити. І саме цим ми займаємося на навчанні. Тому той, хто хоче, кажу, переходьте за посиланням, поки ви можете отримати це за тими цінами, які написала Вища школа.